Привіт, любі дорогі друзі! Це ТАРО-прогноз на повний місяць, який буде п'ятого листопада. І так, ця повня буде в знаку Тільця. Це відчувається, як наче ви втрачаєте щось. А, і сама головна енергія цього місяця – не чинити зайвого опору. Будуть іти енергетичні зміни, і вони можуть відчуватися як емоційні качелі, наче втрачається якась стабільність, відчуття страху, тривоги. А саме головне – не чинити зайвого опору, не боротися, тому що на енергетичному плані йдуть зміни. Буде мінятися цикл, старе відходить і на порозі новий цикл вашого життя. Тож давайте дивитися, що скажуть карти. Овни, перша підказка для вас. Послання від Таро, які енергії будуть. Карта для вас. Що скажуть? Карти обмеження. Може бути відчуття якогось обмеження, наче забагато обов'язків, не зна, наче ви попадаєте в якісь такі обставини, більш енергетичні, емоційні обставини, що наче вам нема куди йти, вам хочеться щось робити, а у вас наче зв'язані руки, закриті очі, ви в обмежуючих обставинах. Може бути таке відчуття, але насправді це така ілюзія, ви все можете, ви можете встати і йти, ви можете зняти пов'язку, ноги у вас вільні, великих перешкод нема, це може бути емоційна така сильна, потужна емоційна стряска. Ця повня може вам дати таку безсонну ніч і не одну, але насправді ви можете від всього звільнитися, і воно все пройде, не треба з тим боротися, а все пройде і все зміниться. Вставайте, робіть нове на порозі, залежить від вас, як ви це будете приймати, як обмеження чи як можливості йти далі і творити далі. Овни – це чудова карта. І тут на карті є мітла, тобто мітла – це є транспорт, транспорт, який вас віднесе в нове. Тобто є у вас всі ресурси, залежить тільки від вас. Ви на порозі нового. Нові зміни в ваше життя йдуть. Тільці для вас карта підказка, карта послання, гроші. Гроші, матеріальний аспект, і тут підказка. Додатковий дохід іде у ваше життя, можливо, ви маєте план, або уже пора, час, ви мали якийсь план, але його відкладали. І зараз чіткий план дій допоможе вам здобути ще одне джерело доходу. Грошей однозначно стане більше. І це, можливо, колаборація, співпраця з кимось, або ви підете на навчання, будете вчитися ще чомусь. Однозначно це про гроші, про баланс, втримати гроші в руках, не спустити все. А, так, і підказка не брати кредити в цю пору, коли відчувається, що стабільність вибивається у вас з-під ніг. І підказка, тобто тут зупинитися, подумати, баланс грошей має бути, щоб не злити свої фінанси в якусь порожнечу, притримати, обдумати, це як стояти перед вибором. Бачимо, що людина тримає дві монетки в двох руках і що перемагає. І це є вісімка тут, вісімка, карта достатку, карта безмежності. І її треба втримати зараз в цей період, втримати ті гроші, які у вас є. І якщо ви зумієте балансувати в цей період, ріст грошей стане більший в майбутньому. Зараз підказка в даний момент втримати цей баланс, баланс ваших фінансів, ваших коштів. Близнюки, карта послання для вас двійка. Двійка мечів, як попасти в десяточку. Ви будете стояти перед вибором. Така дуже хитка енергія. Можуть також а, бути страхи, так чи ні, і треба буде вам зроби, ну, дати собі самому конкретну відповідь, так чи ні. І ще підказка тут від цієї карти, що ви попадаєте в десяточку. Ви точно будете знати, яке рішення прийняти. Ви точно знаєте, будьте чесними з собою, і ви точно знаєте, яку відповідь вам дати, в якому напрямку вам рухатися. Не зволікайте, ви попадаєте в десяточку, тобто ви, це як попасти в потрібний час, в потрібному місці, зустріти потрібних людей, коли приходить потрібна інформація, бо мечі – це також про інформацію. І а, двійка – це завжди про вибір. І вибір такий може бути, тому що це ще і карта страху, що ви боїтеся йти в цей вибір, маєте багато страхів, упереджень. Так. А, раки, для вас карта підказка, послання від Таро. Вісімка кубків, чудова енергія, енергія не повертатися назад, все, що тягне вас назад, ваші емоції. Ви можете вертатися постійно назад, дивитися, що було, копатися, шукати істину в минулому. І тут людина йде вперед і вже не оглядається назад. Підказка для вас.
Послання для вас. Не дивіться в минуле, дивіться вперед, живіть і плануйте е, наступний день, плануйте наступний крок. Там а, вас чекає удача, там ваше життя і життя як річка. Воно тече, воно не тече назад, тільки вперед. І вам треба дивитися вперед, планувати свої кроки щодня. Щоденні кроки на вперед, а не назад. Леви, дорогесенькі, для вас карта послання від Таро на цю повню. От король, король монет. Чудова енергія грошей, матеріальне вийде на перший план. Такий король може з'явитися з грошима, з подарунком, підтримка матеріальна йде в ваше життя. Це також карта стабільності, карта дисципліни, брати своє життя в свої руки, ставайте цим королем, який керує своїми коштами, своїм життям. Це карта дисципліни в першу чергу, стабільних кроків вперед. Також це в першу чергу підтримка від такого короля. З такою людиною будете комунікувати. Можливо, це ваш батько, ваш партнер, начальник. Така людина, як, від якої ваш фінансовий стан буде залежати. Так. Або, можливо, ви та людина, від якої буде залежати фінанси, може, ви фінансовий директор і від вас залежать фінанси в цей момент. Діви, дорогесенькі, для вас послання від Таро. Так, п'ятірка мечів, це у нас, перепрошую, сімірка мечів, карта мудрості. А в першу чергу вам треба буде зібрати всю свою мудрість, всю свою силу волі, це сила волі, також це карта сміливості, в першу чергу для вас набратися сміливості або якогось терпіння. І ще це карта, як означає, карта обману і такої хитрості. А тут послання від карт: будьте обережні, провіряйте всю інформацію, особливо документально, щоб не зробили десь на документах вам помилку. А, не, або якщо ви, можливо, хочете вкласти кошти в щось, це може бути карта такого обману. Тобто карта в першу чергу символізує про те, що будьте обережні, перевіряйте всі документи, все тримайте при собі. Тобто і карта сміливості, і карта мудрості, мудрість в тому, щоб зберегти е, себе, е, свою е, як цілісність, щоб і вас не обманули, будьте начеку. Так, діви, Терези для вас, Терези для вас карта підказка, послання від Таро на цю повню, десятка чаш, повна чаша, десятка – це результат.
Яка це чудова енергія. Десятка – це результат, це чудові емоції, це радість, це щастя, сімейна ідилія, готування до весілля може бути, уже завершення якогось етапу, результат ви отримуєте, результат, який вас буде дуже-дуже тішити в будь-якій сфері життя. Це прекрасна карта здійснення мрії, коли ви йшли до цього і ви прийшли. Це і покращення житлових умов, і в сім'ї хороші відносини, як зустріч сімейна. А, бачимо, як тут красиво. І взагалі це вже результат вашої праці. Ну, здійснення мрії, і ця карта взагалі не має негативного нічого. Це просто чудова енергія Терези. Вам буде, вам буде чим радіти, вам буде з ким радіти і чому радіти. Так, скорпіони, дорогенькі, вам пощастить. Скорпіони, карта смерті, це також бачимо там зачинені двері. Підказка від, від карт: зачиняємо двері минулого, якщо у вас були якісь токсичні відносини, ви їх тягнули, не закривали. Зараз тут смерть ще перерізає останню ниточку, яка тягне вас в минуле і не дає рухатися назад. Ця карта дуже сильна, дуже потужна. Це не смерть фізична, це народження нового. Все, щоб прийшло щось нове, має померти старе. Це як опали листя уже на деревах, зараз якраз листопад і листя опадає, але весною буде нове свіже листя. Такий і зараз у вас період, коли треба закрити двері в минуле, сказати все достатньо, я вже закриваю туди двері і дивлюся вперед. Перерізайте ту останню ниточку, яка вас тягне в те, що для вас вже не працює. І зараз якраз оця енергія повного місяця дає повне очищення, дуже хороше, звільняє місце для нового. Нове у вас на порозі, нове, світле. Так, закривайте темряву. Стрільці, для вас, дорогесенькі, карта. Паж. Паж кубків – це енергія любові, енергія ніжності, навіть романтики. Такий романтичний посил. Це карта подарунку. Це карта подарунків, карта обміну емоціями, коли вам добре. Це карта ще і щедрості, і любові, і також мудрості. Повна чаша. Це може бути подарунки і романтична така якась історія у вашому житті. І це для вас, в першу чергу, народження такої ніжності у вашому серці, коли ви самі наповнені, коли чаша ваша вже повна, ви самі наповнені, карта радості. Ця карта радості може бути, от пажі, це все щось таке маленьке. Ви можете радіти своїм успіхам, що вам щось вдалося. Бачимо, що тут паж малює, щось він робить, і йому це вдається, йому це подобається. І так само ви можете радіти успіхам ваших дітей. Це маленькі радості, які в житті, може, повсякденні такі радості вам будуть приносити багато-багато щастя. Радості, щастя, любові буде більше в вашому житті, стрільці. Козироги, для вас карта на цю повню паж мечів. Чіткість, ясність, інформація йде в ваше життя. А мечі – це завжди про інформацію, про те, що ми говоримо, це про чіткість, про ясність, коли а, ви знаходите відповіді на свої запитання, або це ще про навчання, коли ви йдете вчитися чомусь, або слухаєте чиїсь лекції, щось вам а, таке, що вас надихає, вас мотивує. Це може бути і про навчання ваших дітей, коли ви дітям там підшуковуєте гуртки якісь. Але це більше про вас. Бачимо тут портфель, книжки, ще нові знання йдуть в ваше життя, нова інформація. І це ще завжди про документи. Можливо, ви зараз, ну бо пажі це ще не завершення, а тільки початок. Будете готувати пакет документів на П М Ж, на різні різні якісь такі історії. Буде хороший енергетичний посил для того, щоб починати якісь документальні справи, робити порядки з документами. Так, водолії для вас карта послання, карта щедрості, шістка жезлів, карта перемоги. А в першу чергу це карта перемоги над собою, над своїми якимись е, такими старими звичками, що ви приймаєте рішення, все, кидаю курити, чи щось в тому дусі. І ви перемагаєте. Зараз ця енергія буде вам допомагати покинути якісь старі звички. І також це ще коли ви, можливо, шукали роботу, ви знайдете роботу, карта перемоги. Коли ви йдете, здаєте якийсь проект, це здача екзаменів вдала, також екзамени вдало здасте, але це коли ви йдете цим шляхом, ви прикладаєте зусилля і ви самі собою гордитеся, і тут вас винагороджують, вам також дають приз, бачать ваші зусилля, бачать ваші старання, тобто це може бути якийсь комплімент від шефа, що ви добре працюєте, або прийняття вас на роботу, знаходите роботу, яку ви довго шукали, здаєте проект, або ви свій проект здаєте, своє щось робите таке, що ви ура, йшов, йшов і здобув. Чудова енергія перемоги, коли ви собою гордитеся і всі вам аплодують. Риби, дорогесенькі, для вас карта Десятка. Десятка мечів – завершення якогось циклу. Завершується якийсь цикл в вашому житті, все, більше не можу, чи це партнерство, чи робота, яка не приносить задоволення, чи навіть здоров'я, коли ви сильно виснажені, не даєте собі а, такої відпустки, не, не відпускаєте. Це можуть бути і думки, ну це вже все, людина вже, якщо ви самі не відпустите, чи, чи якісь відносини, чи якісь такі обов'язки, які ви самі собі придумали, тягнете і не хочете відпускати, і тяжко нести, і шкода кинути, бо далі страшно, невідомо. Так зараз життя буде вас знову і знову кидати в ту саму ситуацію, щоб щось завершити. Давайте для вас, риби, витягнемо ще одну карту, бо у вас бажання є, тут ви вже не маєте сили, лише тягнете бажання, людина тягнеться от до мітли, щоб зробити перший крок, але має страх. Давайте ще одну карту підказку для вас, риби. Що тут? План, ідеї. Тут у нас ем, трійка чи четвірка, не бачу. Двійка. Двійка жезлів – це є про план дій, покроковий. Якщо тут у вас вже завершити щось, відпустити, вже більше не можу, сказати ні, а чомусь тому, що вам уже не служить, але ви ще тягнете, і скласти покроковий свій план. Двійка жезлів – це про план. А, і не треба спішити. Якщо ви думаєте, що це треба зробити різко, це не треба зробити різко, просто сісти, подумати і скласти план дій. І тут о, двійка – це коли ви удвох, у вас є підтримка. Двійка – це завжди про те, що ви щось удвох робите. Є план, є підтримка, у вас всі можливості є. Сміливіше, нове все на порозі в вашому житті. Дозвольте собі і приймайте це. Чудові енергії, риби, для вас просто прорив має бути у, у вашому житті на цю повню. І від себе я вам бажаю, дорогенькі, хай щастить вам завжди і в усьому.